Ти не лінива, у тебе тіло просто втомилося захищатися. Скільки разів ти починала все спочатку? Скільки разів говорила собі все з понеділка? Зривалася, ховала живіт, рахувала калорії, але жир залишався, целюліт нікуди не дівся. А всередині росло відчуття, що зі мною не так. Відповідь тут така: ти просто виживала. Якщо тіло роками живе в стресі, воно не худне. Воно бореться за виживання, утримує жир, особливо на стегнах і животі, вмикає туман в голові, зберігає набряки, ламає цикли і дає відчуття, що сил немає ні на що. В такому стані дієти не працюють, вони добивають, а потім все повертається з процентами. Тому марафон мінус сім кілограмів за сім днів – це не про дієту, це про перезапуск. Це харчування, яке насичує і запускає ліполіз, нутрієнти для лімфи, шкіри і гормонів. двадцять одна тарілка – це система харчування без виснаження, підтримка двадцять чотири на сім і середовище, де ви не одні. Мінус сім кілограмів, мінус сім сантиметрів талії, шкіра стає пружнішою, набряки сходять, і ти знову відчуваєш, що керуєш своїм тілом. До тридцять першого червня можна зайти на проєкт, і кому цікаво, ви можете в коментарях під відео писати схуднення, а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.